Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з аплікації. А що ми сьогодні будемо робити, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Ще не впав на землю сніг. Він ховається в берліг. І до теплої весни поринає він у сні. Про кого це загадка? Правильно, про ведмедя. І ми сьогодні будемо робити ведмедя, який спить в берлозі.
Для роботи нам знадобиться аркуш синього паперу, клей, ложечка, пензлик для клею, сіль, заготовки дерева, голова ведмедя, сонце, вата, клейонка і серветка. Тож починаємо працювати. Спочатку ми викладаємо заготовки на аркуш, щоб зрозуміти, як ми будемо розміщати наші е, зображення. Все виклали, подивились, нас все влаштовує. Вата потрібна буде потім нам. І можемо приступати до роботи. Беремо спочатку голову ведмедя, намазуємо повністю всю поверхню клеєм, добре його розмазуємо, щоб не було зайвого, прикладаємо. Не забувайте, будь ласка, примакувати все серветкою, щоб забрати зайвий клей, якщо він у вас є. Тепер дерево. Теж наносимо повністю клей на всю поверхню. І так приклеїмо все поступово. Зараз ми почнемо з вами робити берлогу і сніг. Беремо вату, відриваємо шматочки вати. І тепер необхідно нанести клей. Робимо навкруг ведмедя. Берлогу треба йому зробити тепло, щоб йому всю зиму добре спалося, щоб він не змерз. Тепер будемо робити берлогу із вати. Шматочок відірвали, розрівняли його, щоб він був пухкенький такий, повітряний весь. І обкладаємо навкруг ведмедя, робимо берлогу йому. Берлогу йому зробили, тепер ми будемо робити сніг далі. Так само ми робимо сніг на дерево. Наносимо клей і будемо приклеювати вату. На дерево, на землю. Подивіться, будь ласка, уважно.
Сніг ми з вами зробили, тепер зробимо лучики для сонечка. Воно хоч і гріє, не так, як влітку, але все одно зігріває нас. Приклеюємо обережно. Не забувайте, будь ласка, прибирати зайвий клей серветкою. Ось і сонечко у нас готове. Подивіться, яке воно гарне. Тепер зробимо з вами сніжинки із солі. Спочатку нанесемо краплинки клея. Подивіться, багато не потрібно, зовсім трішечки. Крапочку ставимо і досить. А тепер беремо ложечку, беремо сіль і там, де ми поставили з вами краплинки, посипаємо сіллю. Не забудьте, будь ласка, притиснути сіль до краплинок клея, щоб вона добре приклеїлась. Дали трішечки постояти, беремо аркуш або тарілку якусь і висипаємо зайву сіль на тарілку або на аркуш, як я роблю. Струшуємо її добре, щоб вона нам не заважала зайва. І подивіться, який у нас вийшов пейзаж. Вам подобається? А які роботи вийшли у вас? Надсилайте їх, ми чекаємо.
До побачення!